Миру всім з України, з міста Героя Харкова, а точніше з Харківської області, Бахумеп Ірина. Сьогодні я знаходжусь в селі, в своєму рідному селі. І на що я хотіла звернути вашу увагу, у нас в селі дозволили вмикати на вулицях світло. Ви дивіться, ліхтарі. А ви знаєте, що я зараз особливо так от ставлюсь до того, як вмикають світло. Так, зараз. І ось дивіться, також на вулицю, на нашій вулиці 4 ліхтарі. Світло трохи приглушене, я б сказала, але так досить непогано. Я дуже задоволена, нам лише тільки на півгодини, хвилин на 40 дозволяють, до 10 години вечора дозволяють вмикати світло. Але я дуже і дуже задоволена від цього. Миру всім, щастя, злагоди, добра. І ще хочу трішки нагадати, що від початку війни вмикати світло навіть в будинках було заборонено, щоб не накликати. Це <laughs> бім не дає мені закінчити. Від початку війни було заборонено вмикати світло навіть в будинках, не те, що на вулиці. Тому зараз, коли дозволили десь приблизно на пів години, я дуже і дуже задоволена. Знову всім бажаю миру, щастя, добра, злагоди, закінчення війни, перемоги України.